Зараз Кремль не готовий повертати території на Херсонщині та Запоріжжі, де російські військові успіхи забезпечили собі цінний сухопутний міст до окупованого Криму. Про це пише видання Вашингтон Пост. І зазначають про те, що це лише тимчасове припинення вогню в обмін на територію. Воно покликано дати Путіну перевагу у довгостроковій перспективі проти України та Заходу, заявив заступник голови Німецького інституту міжнародних відносин та безпеки Янис Клюга в коментарі виданню. Ну і також ще зазначає те, що росіяни наразі дійсно вони досить, знаєте, так яскраво вітають запрошення Путіна на Аляску, але не передбачають, знову ж таки, жодних поступок для України. І аналітики зазначають, що Аляска колись була частиною Російської імперії, і деякі націоналісти вважають, що її слід повернути. Ну і також видання ще дописує далі, дещо зацитує, а саме говорять про те, що російські чиновники та коментатори з ентузіазмом зустрілися з нагоди проведення саміту між президентом Володимиром Путіним та президентом Дональдом Трампом в п'ятницю на Алясці. Так що вони будуть дійсно з радістю зустрічатися. І, до речі, це вперше з 2007 року російського лідера, коли запросили його до Сполучених Штатів поза межами Організації Об'єднаних Націй, вочевидь, Кремль не зробив жодних чітких поступок щодо війни в Україні. Ну а тим часом європейські та українські чиновники поспішили відреагувати на раптову зміну позиції адміністрації. За кілька днів до оголошення саміту в п'ятницю Трамп висловлював розчарування щодо продовження бомбардувань українських міст Путіним та погрожував посилити санкції проти Росії. Що ж, дійсно чекаємо посилення санкцій, дуже чекаємо цієї зустрічі. Вона відбудеться вже зовсім-зовсім скоро, саме на ось цьому тижні, який буде в п'ятницю, 15 числа. Тож дійсно дуже чекаємо і дуже цікаво, як пройде ця зустріч, так і чи буде там присутній президент нашої країни Володимир Зеленський, тому що подекуди медіа вже починають дописувати, що якраз таки, можливо, і президент нашої країни також доєднається до цієї зустрічі. Ну і, звичайно, будемо за цим слідкувати. Ну а тим часом також ще видання Axios з посиланням на чиновника від Сполучених Штатів Америки дописує досить цікаву інформацію, а саме про те, що начебто з'явився великий прогрес у закінченні війни, адже в Британії пройшла важлива зустріч високопосадовців США, Києва та Європи. І вчора ми також з вами говорили про це, адже в суботу ввечері, 9 серпня, у Великій Британії відбулися консультації представників США, України та країн Європи щодо закінчення війни РФ проти України, і на цій зустрічі було досягнуто значного прогресу. Про це повідомив один із журналістів Axios Барак Равід з посиланням на американського чиновника. Інформують наші ЗМІ, і наразі також зацитую пряму мову журналіста. Американський чиновник каже мені, що сьогоднішні багатогодинні зустрічі призвели до значного прогресу в досягненні мети президента Трампа припинити війну в Україні напередодні майбутньої зустрічі президента Трампа та президента Путіна на Алясці. Ну і нагадаємо ще раз, що вчора, 9 серпня 2025 року, у Великій Британії відбулася зустріч голови Офісу президента Андрія Єрмака, голови РНБО Рустема Умєрова, міністра закордонних справ Британії Девіда Леммі та віце-президента США Джей Ді Венса. Ну і також вчора зачитували з вами дописи і від президента нашої країни Володимира Зеленського з приводу того, що дійсно також прослідковували те, що все ж таки дуже багато вчора телефонних розмов відбувалося із Еммануелем Макроном, так, президентом Франції, і також ще з деякими президентами інших країн. Ось зараз знайшла його телеграм, і з президентом Фінляндії він зідзвонювався, і з прем'єр-міністром Іспанії, і з також прем'єр-міністркою Данії Мете Фредеріксен, прем'єр-міністр Естонії також був, прем'єр-міністр Британії. Ну, тобто, дійсно, вчора було дуже багато таких телефонних зустрічей. Він дякував нашим партнерам за те, що вони продовжують висловлювати свою проукраїнську позицію і продовжують підтримувати нашу країну, за що і ми дуже дякуємо нашим партнерам. Ну, а тим часом ось це питання територій, так, це питання якихось поступок з боку Російської Федерації, яке дійсно останнім часом досить гучно обговорюється. Якраз ще й один з експертів, саме Олександр Мусієнко, це політичний та військовий експерт, військовослужбовець, прокоментував також з приводу заяв Трампа. Останнім часом, знову ж таки, повторюсь, досить багато їх лунає. І саме на своєму YouTube-каналі, знову ж таки, питання території стоїть досить гостро. Він все це прокоментував, додав свою експертну думку. Тож давайте з вами далі уважно заслухаємо пана Олександра Мусієнка.
Ну, дуже ріже вухо ось ці заяви такі президента США Трампа про те, що можна обміняти території, про те, що там щось виміняти, щось віддати, щось забрати, щось повернути, щось знову ж таки віддати. Не хотілося б, щоб це було саме у такій формі. І тепер дивіться, до чого призводить ось цей весь тиск, вкотре ми бачимо, що українському президентові вдається консолідувати підтримку Заходу, особливо тих сил в Європі, а в Європі вони потужніші, які розуміють, що російська війна і агресія проти України – це агресія, це велика агресія, війна в Європі, і це агресія, зокрема, проти Європейського Союзу, проти європейських цінностей базових, проти демократії, проти свобод. І ця агресія, зрештою, може поширитися далі, якщо Путіна не зупинити. І ось це вдається консолідовувати. Просто наскільки Європа буде стійкою. Ну, от що робити європейським країнам? Ви мене запитуєте в коментарях часто.
Так, безумовно, чи потрібно запроваджувати наступні санкційні пакети, які мають містити вторинні, третинні, наступні санкції, які унеможливлюють для путінської економічної машини обходити існуючі санкції? Ну, звичайно, потрібно. Чи потрібно закуповувати і виділяти більше коштів на закупівлю з американської зброї, зокрема для України, країнами Європи? Звичайно, потрібно. Чи потрібно чинити політичний, дипломатичний і всі решта можливі тиски на Путіна? Безумовно. Але хіба ми через це все вже не проходили? Ми ж уже пройшли ці відповідні етапи. Розумієте, якщо ми підходимо до якоїсь стадійності, до якоїсь етапності розвитку конфліктів, методології взагалі, наскільки це можливо вивчити в рамках теорії, а це можливо, тому що війни вивчаються, вони існують на планеті, відколи є люди, і, на жаль, ще існуватимуть, тому що така природа, як виявилось, і допоки є такі режими, як путінський, він же ж не буде зупинятись. Так от ця стадійність, вона передбачає певні етапи.